Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко?
Плач і ридання прийшло в наше село, і великий невимовний біль, який не можна нічим погасити, нічим втішити. Але є Господь, який дає життя, і який, коли настає час, людині тільки він один знає, коли має це відбутися, каже: «Верніться, сини людські». І в цей час цей голос прозвучав для цієї сім'ї, прозвучав для Віталіка. З дозволу рідних і близьких ми будемо розпочинати наше траурне богослужіння. Ми помолимось, попросимо Господа благословення на нього.
Боже великий, Батько наш Небесний, ми в цей скорботний час приходимо до Тебе в молитві, бо Ти тільки один можеш потішити серця рідних і близьких, дати сили перенести цю втрату. Господь дорогий, я дякую Тобі за всіх, хто є сьогодні небайдужий, хто прийшов сьогодні на це місце, щоб підтримати рідних і близьких. Господи, я дякую Тобі, що ця дорога ціна, ці жертви, які платить наш народ, платять наші сини, вона не є даремна. Господи, слава Тобі! Слава Тобі, що Ти не залишаєш нас і в цей час. Ми молимо і просимо Тебе, Ти прибудь з нами на цьому скорбному місці, в цьому домі плача, потіш серця рідних і близьких, а нам даруй мудрості розмірковувати і над нашим життям, над нашими дорогами, над нашими справами, які чинимо ми тут під сонцем. Господи, нехай слава, честь і поклоніння буде Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Знаєте, дуже тяжко приходити туди, де плач, де скорбота, тому що це є горе для цієї сім'ї. І дуже тяжко його перенести. І я хочу прочитати молитву страждущого. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не відвертайся від мене в день лиха мого, нахили своє вухо до мене. Дай мені скору відповідь, коли я звертаюсь до Тебе. Бо дні мої зникають, як дим, а кості мої, як жар, тліють. Моє серце уражене і в'яне, як трава, я забуваю їсти хліб мій від туги моєї, та стогону вже й тіло моє присохло до кісток. Я став, мовби пелікан в пустині, зробився, мов сова на руїнах. Не сплю я й стогну, немов самітня пташка на покрівлі.
Ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде?
Брати, сестри, куми, друзі, сусіди та односельчани. Сьогодні всі ми з вами зібралися, на превеликий жаль, на цьому місці, аби провести в останній путь нашого героя Волицького Віталія Сергійовича. Йому було лише 29, але на все воля Божа. Віталій боровся за волю, незалежність та державний суверенітет нашої держави. Він віддав своє найцінніше, своє земне життя. Від імені виконавчого комітету, від депутатського корпусу та від себе особисто хочу виразити глибокі слова співчуття ріднім, мамі Валентині Вікторівні, батьку Сергію Григоровичу, дружині Аліні, братові Дмитру, сестрам Дарині та Домініці, всім кумам, братам, сестрам, сусідам загиблого. Ніколи не можна бути готовим до передчасної смерті. Неможливо підібрати слова, коли серце розриває біль від втрати близької, близької людини. Але вічна пам'ять про Віталія, вона завжди залишиться жити в наших з вами серцях. Ми пам'ятатимемо Віталія таким, яким він був за земного життя. А він був добрим, чуйним, порядним, життєрадісним чоловіком. Герої не вмирають. Герої назавжди залишаються жити в наших серцях. Тому ми пам'ятатимемо нашого героя. Вічна слава, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, і знову горе. І знову самі найкращі уходять від нас. Найкращі сини, найкращі чоловіки, найкращі брати, найкращі друзі, побратими, військовослужбовці. І так судилося, що сьогодні ми проводжаємо на небеса справжнього героя. Ви знаєте, мені дуже не подобається слово «помер», «загинув», «убили». Ні, це неправда.
Просто-напросто Віталій переходить в інший підрозділ Збройних сил України, в небесний підрозділ, який навіки буде служити нам з вами. І так судилося, коли з частини отримали звістку про загибель Віталія. Ви знаєте, там є такі слова. Слова, я вважаю, навіки будуть закарбовані в нашій пам'яті. Що солдат Волицький Віталій Сергійович 22 серпня 2022 року героїчно загинув за свободу і незалежність нашої країни. Виключно проявив при цьому волю, характер і до останньої каплі крові був вірний військовій присягі і своєму народу. І дійсно це слова з великої літери, з великої букви. Завдяки таким патріотам, як Віталій та багато інших, які зараз, на жаль, служать в небесному підрозділі Збройних сил України, навіки будуть в наших серцях. І завдяки таким патріотам неодмінно перемога буде за нами. Неодмінно Україна переможе. Неодмінно наступить мир на нашій землі. Тому від всіх військовослужбовців громади, від всіх військовослужбовців Збройних сил України, шановні рідні, прийміть найщиріше співчуття скорботи, жалю. І повірте, герої не вмирають, вони живуть вічно в наших серцях. І пам'ять про справжнього патріота, про справжнього героя України, Волицького Віталія Сергійовича, буде жити в наших серцях. Слава патріотам Жашківщини, слава патріотам Баштечківської громади і слава Україні!
Серцю лежав.